Просіть, шукайте, стукайте. Роздуми над Божим Словом на четвер першого тижня Великого Посту. Того часу Ісус сказав своїм учням: Просіть, і дасться вам. Шукайте і знайдете. Стукайте, і відчинять вам. Адже кожний, хто просить, отримує, а той, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчинять. Чи ж є з-поміж вас така людина, котра, коли в неї син попросить хліба, подасть йому камінь? Або якщо попросить риби, подасть йому гадюку? Тож якщо ви, будучи поганими, знаєте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше ваш Небесний Отець дасть добра тим, які просять у Нього. Отже, все, що тільки бажаєте, щоби чинили вам люди, те чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки. Просіть, шукайте, стукайте. Такими простими словами наш Господь описав молитовну практику. Можна сказати, сформулював перше молитовне правило для своїх учнів. Як бачимо, Господь не просто велів просити, але також шукати і стукати. Ці три слова наче посилюють головну дію. Згідно з єврейським способом висловлювання, три супутні дієслова вказують на інтенсивність. В цьому випадку на інтенсивність молитви. Шукайте і стукайте. Ці два слова вказують, що до Бога потрібно приступити з ревністю і палаючим серцем, писав святий Йоанн Золотоустий. Адже шукають когось, кого раніше згубили. Важливо, щоб молитва не просто була проханням про власні потреби, але й пошуками глибоких стосунків з Богом.
Стукайте, каже Господь. Стукають для того, щоб увійти в дім. Молитва не може затриматися на поверхневому рівні. Істинна молитва веде в дім, в дім Отця, у глибину Його любові, але також і в глибину власного серця, власного нутра, в глибину пізнання себе самого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.